У мене вдома немає що їсти. Мало того, що зарплати не дають, так і ще й кредит платить. У вас ум вообще є? Коли така пачка сидить, що в телевізор не влазить, він ще требує деньги. Я сьогодні учуся, мені треба заплатити за учебу. Де за деньги? Ви заплатите, ви накормите. Давайте, я поселюсь на вас, будете кормити, будете платити мені за учебу.
Нікому це не, не цікаво.
Ума вообще тут немає.
Так, тільки давайте людей не ображати. Це не, це, це не той, це не той принцип.
Так а що, він приходить дев'ять часов утра на роботу, не приходить, він приїжджає на тачки.
Жіночка, це не той
Яка скільки
Звісно.
принцип. Ви
стоїть? Моя мама
Що
кажіть те, що
встає в
можна два-три
є, але не ображайте.
чотири часа утра.
кредита погасити за ту тачку.
Ви не ображайте людину, не треба, бо тому що ви самі його від себе відталкуєте.
Та потому що вже надоїли, ви розумієте?
То це я роз... А ви що думаєте, я сьогодні чого сюди прийшов?
Вони, ми коли брали кредит, був по чотири, вже сьогодні по двадцять три, це є. Яка можливість це платити?
двадцять три, двадцять шість, двадцять сім уже.
Яка? Є совість.